Традиційно на Великдень ми розфарбовуємо яйця. Покажу вам один простий спосіб без зайвих фарбників. Це настільки просто, що й дітки з задоволенням будуть приймати участь у цьому процесі. Попередньо яйця зварені. Малюнок, який завгодно можете підібрати самостійно. Політ фантазії тут не обмежений. Квіточки, метелики, що завгодно. Головне придбати або знайти вдома на поличках ось такі кольорові двох- або трьохшарові серветки, бажано із цікавим малюнком. Зняти верхній шар, він дуже тонесенький, можна порозривати руками, а можна почекати ножичками, як вам буде зручно. І вибирайте ту частину, яку хочете приліпити до яйця. Ще знадобиться яєчний білок і пензлик. Прикладаєте візерунок до яйця і зверніть увагу, я спочатку промазую із країв, бо білок прилипає до рук. Промазую злегка, перевертаю і проліплюю інший візерунок, знову промазую пензликом. Якщо у вас по якійсь причині щось не вийшло, щось вам не сподобалося, можливо, не так ліг малюнок, як ви хотіли, візьміть вологу серветку і обітріть яйце, почніть знову. Нічого складного, не кипішуйте. З першого разу, якщо не вийде, з другого або з третього, точно все буде добре. І навіть коли у вас при варінні десь репне яйце, нічого страшного, все заховається під цим пап'є-маше. Коли виходять складочки, теж не звертайте увагу, висохне і все буде добре. Якщо попадаються десь пробіли, підліплюйте, ваяйте. Все, тепер треба висушити. Я придумала зробити це феном, буквально пару секунд і готово. Погодьтеся, це просто і гарно. Інші варіанти покажу в наступних відео. Ще додам, коли будете христоситися на Великдень, беріть саме ці яйця, вони дуже міцні стають. Всіх поколотите.